Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми, а вже ж, спробуємо зараз обговорити результати зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа вчора в Білому домі. Медіа вже пишуть про те, що дуже багато і сі ен ен, і Axios, про те, що вчора під час відвертої і дещо напруженої розмови Трамп сказав Зеленському, що він поки що не має намірів давати далекобійну зброю Києву і що сподівається на дипломатію. Але зараз все це ще деталізуємо. До ефіру долучився Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Олександре, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго ранку, пані Власта, вітаю.
Які ваші враження від вчорашньої зустрічі? Давайте так, спочатку враження.
Ну, Трамп може бути задоволений собою. Він провів успішну психологічну операцію. Давайте згадаємо те, що він почав казати правильні речі, що Україна не програє, що Україна може повернути собі території. Потім почалися розмови про томагавки. Паралельно був виток інформації, що американці надають розвідувальні дані для наших ударів по російським ен пе зе. Ну і потім е, стає відомо, що Зеленський летить в Вашингтон. Е, ну і власне це спровокувало е, розмову Трампа і Путіна, де Путін вже не почав розповідати про е, значить, печенегів і так далі, а почав е, з одного боку лякати Третьою світовою війною, з іншого розповідати, що томагавки нічого не змінять на полі бою, але можуть погіршити відносини зі Сполученими Штатами. І досяг свого. Зараз ми маємо домовленість, щоб в одній з найбільш корумпованих антиукраїнських країн Європейського Союзу відбудеться цей саміт, на якому абсолютно очевидно, що Путін буде повторювати всі ці цілі ес ве о, які він собі бачить, і, звичайно, що Трамп буде, ну, фактично не здатний нічого зробити, оскільки він відійшов від свого плану тиснути на Путіна, щоб почалося припинення вогню, а потім політичний процес. І, звичайно, що для нас це не дуже добре в тому контексті, що Зеленський летів в Вашингтон для того, щоб отримати томагавки і інші види озброєння. Ну і також риторичну, дипломатичну підтримку з боку Сполучених Штатів, оскільки абсолютно очевидно, що в Україні немає ілюзій, що цю війну можна зупинити дипломатичним шляхом. Але, але, на жаль, Поки все це відбувалося, те сприятливе риторичне, я б сказав би так, знов-таки, давайте будемо відділяти те, що Трамп розповідає, і те, що Сполучені Штати роблять. Що вони роблять і що не роблять, точніше. Вони не роблять нам допомоги, хоча в проєкті оборонного бюджету передбачено п'ятсот мільйонів доларів на допомогу Україні, але зрозуміло, що це не є достатньо. І пріоритети цієї допомоги – це передусім обмін розвідувальними даними і створення спроможності в Україні для того, щоб ремонтувати, обслуговувати те озброєння і техніку, яку, яку американську нам надавали Сполучені Штати і інші партнери. Про якісь великі обсяги передачі України озброєння там не йдеться. А, ось, і, звичайно, зрозуміло, що Трамп радий, і про це, до речі, Пітер Хегсет під час засідання так званої Рамштайнської групи сказав, що давайте купуйте у Америки зброю для України. Ну, тобто, абсолютно очевидно, що Трамп і його адміністрація не сприймають цю війну як свою війну, як війну, в якій є стратегічний інтерес Сполучених Штатів, і, власне, тому потрібно інвестувати в перемогу України, а не щось там млямлять про готовність Путіна до, до припинення війни.
Ну, слухайте, це така капітан очевидність, те, що Дональд Трамп там чи його адміністрація не сприймає цю війну як свою війну. Не сприймає, риторика змінилася, політика змінилася. Можливо, є сенс, є шанс домовитися про продаж зброї, передачу, вже великі сумніви. Але, тим не менш, от ви, ви сказали, що Зеленський їхав в очікуванні до Трампа, що він отримає томагавки. Медіа писали, що, в принципі, і риторика Трампа сприяла останніх тижнів про те, що ці ракети Україна отримає, і Зеленський зі свого боку підживлював цю риторику і згадував про ці томагавки. Хоча, чесно кажучи, навіть в цьому ефірі ми неодноразово спілкувалися із експертами, із депутатами від оборонного комітету, то багато хто з них натякав, що це якась така ілюзія чи, чи бульбашка, тому що є проблеми з установками для томагавок, є питання кількості, що якщо і надасть, то це винятково буде якась незначна кількість для того, щоб вони слугували як таким політичним тиском для Путіна. Але, тим не менш, ось ви сказали, що Зеленський тут їхав в очікуванні, що він їх отримав, отримує, отримав. А на чому ґрунтувалося це очікування, ну, окрім просто якихось заяв на, на загал?
Ну, по-перше, я не зовсім погоджуюся, що вони б не зіграли роль. Звичайно, вони не, не є вундерваффе, які б змінили все. Якщо б у нас було триста томагавків, і така кількість, яку Сполучені Штати застосували під час операції «Буря в пустелі», звичайно, що б тоді би це було game changer.
Але для мене, наприклад, томагавки в, під час війни це могла би бути, умовно така, кажучи, така, такий механізм, який би встановив певну систему стримування. Тобто наша здатність нанести удари по енергетичній інфраструктурі Москви і Петербурга або стратегічним об'єктам на території цих міст, вона могла би створити стримування, і росіяни подумали, а чи слід продовжувати бити по українській енергетиці і українським цивільним об'єктам. Я вже зрозуміла, що вона не, ця ситуація не змінилася, не, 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 не змінила курс цієї війни. Ось, але однозначно вона могла би дати такий для нас позитивний момент. І, звичайно, що була мусовала, мусувалася ця тема і серед західних експертів, і західних політиків. Я сам чув, як фактично Кіт Келлог на Вашинг... на Варшавському безпековому форумі про це казав, що там це розглядається. Ну, він, звичайно, не приймає рішення, але він достатньо так пространно про це сказав, що натякнув, що це цілком можливо, перепрошую.
Так, в ефір е, увірвався е, кіт Олександра Хари. І мені зда...
Перепрошую. Ось, я думаю, що от, власне, ця риторика експертів і посадовців, ну і, власне, американці самі перші почали розказувати про ці томагавки, бо Зеленський просив томагавки щонайменше в вересні минулого року, коли він літав на Генеральну асамблею ООН, і пам'ятаєте цей план перемоги, і тоді він натякав, що буде просити американців такі засоби, які би могли би стримувати Російську Федерацію в стратегічному плані.
Так, ви вже є.
Ось, ну і тоді Джозеф Байден не зробив нічого щодо цього. Тут зрозуміло, що він вже виходив. Я думаю, що він сподівався, що буде демократичний кандидат і що буде продовжуватися отака допомога, яка б мала би привести к якомусь компромісу і новому статусу кво, що є, звичайно, стратегічною помилкою попередньої адміністрації. Ось, а з приходом Трампа зрозуміло, що йому ця, він називає цю війну Зеленського і Байдена, хоча зрозуміло, що винен в війні Путін, і, а якщо когось і критикувати, то, напевно, слід критикувати Барака Обаму, який нічого не зробив для того, щоб зупинити Росію, а навпаки, фактично заохотив своєю бездіяльністю. А і Ангела Меркель, яка нещодавно вилізла і звинувачувала балтійців і поляків, тому що вони спровокували Путіна. Ось, тому ситуація фактично нічим не змінилася. Я розумію, що наші громадяни сподівалися, що американці нам нададуть допомогу, що це може якимось чином покращити ситуацію і, можливо, наблизити якесь припинення вогню.
Оскільки цього не відбулося, то очевидно, що буде продовження цієї війни. І, ну, мені здається, якщо ви почитаєте на сайті президента України про всі ці зустрічі, там немає жодного слова про мир чи перемир'я, чи замороження конфлікту по нинішнім, значить, там, лінії зіткнення. Зеленський розмовляв з європейськими лідерами, ключовими, ті, хто найбільше допомагає нам, виключно про те, що потрібно більше грошей по програмі PURL, тобто купівля за європейські гроші американської зброї в інтересах України. І, тобто, фактично нічого не змінилося, і будемо чекати, звичайно, цього Будапешту. Це просто буде емоційні гойдалки, бо зрозуміло, що Трамп не може силою своєї харизми там чи чогось ще, ну, власне, зупинити цю війну, оскільки Путін бачить слабкість Заходу. Він бачить, що Сполучені Штати не воліють вкладатися в перемогу України і, ну, фактично захист європейців настільки, наскільки це можна було уявити ще кілька років тому, що європейці пораються з цими проблемами і у них є дилеми інвестувати в власну оборону чи допомагати Україні. Але з іншого боку, як би ми не критикували європейців за повільність, за те, що вони недостатньо ресурсів дають, поки що не хочуть віддавати російські заморожені активи Україні, хоча кажуть, що до кінця року, можливо, все ж таки ця, ця історія буде розв'язана на користь України. Ось, тобто він бачить ці, ці моменти, плюс зрозуміло, що ситуація на фронті не є ідеальною. Звичайно, хлопці з Азову фактично зробили чудо і про просування росіян відрізали, але кардинально це не міняє ситуацію на полі бою. Ну і нам залишається готуватися до холодної зими і сподіватися, що наш О П К буде виробляти більше ракет і дронів для того, щоб знищити російську енергетику. Бо, в принципі, це, можна сказати, один з тих моментів, який може призвести до, принаймні, припинення вогню. Коли Путін зрозуміє, що критично велику кількість ми знищили енергетичних об'єктів, і що це може обрушити фактично російську економіку, і, власне, тому тоді можна піти на якусь, якесь припинення вогню тимчасово чи частково, я маю на увазі по енергетичним об'єктам і так далі. Але поки що нічого не змінилося з точки зору реальних речей, і війна продовжується.
І можна тут констатувати, що, ну, з того, що ми почули вчора, і потім після цієї зустрічі Трамп написав в себе в соцмережах, що, скоріш за все, наскільки я розумію, Трамп повернувся до ем, своєї початкової позиції, е, згідно якої е, має настати заморозка фронту. Бо колись були різні позиції, і обмін територіями, і мирна угода всеосяжна і остаточна. Зараз, я так розумію, на кону винятково заморозка фронту. Про це говорить Трамп, і про це вчора, до речі, говорив кілька разів Зеленський, що першочергова мета – заморозка фронту. Ну, можемо зафіксувати хоча б це?
Ну, я думаю, ні, насправді. Ну, по-перше, як каже посол Болтон, який був радником з питань національної безпеки президента Трампа за першу каденцію, у Трампа немає ані стратегії, ані тактики. Тобто те, що він розповідає, це, чесно кажучи, просто є потрясінням повітря, а аж ніякої стратегії за цим немає. Абсолютно. Друге, а що президент Зеленський може казати? Тобто його головне завдання на цей візит та, в принципі, з першого дня каденції Трампа було намагатися тримати Трампа на нашому боці. Ну, спочатку, звичайно, були якісь, можливо, ілюзії, що американці будуть продовжувати надавати допомогу, зроблять ставку на українську перемогу і так далі. Всі, звичайно, ілюзії, вони розвіялися. А залишилося лише те, що нам не слід погіршувати відносини з Трампом, щоб нам знов-таки не припинили, як було не один раз, постачання розвідувальних даних і доступ до американського О П К, бо іншої допомоги від американців очікувати годі. От, власне, тоді, якщо ми кажемо про це, то програма мінімум цього візиту виконана, і е, Трамп залишився задоволений, напевно, в голові у нього там Нобелівська премія миру на, на, за двадцять шостий рік почала знову таки майорити, і, і так далі. Ось. А якщо казати про якісь реальні речі, якщо щось дійсно відбудеться, а може відбутися виключно, коли Путін зрозуміє, що у нього кризисні є моменти і в економіці, в енергетиці, і на те, що він на фронті не може досягнути якихось відчутних результатів. Ну і, до речі, ми, ми бачили по його рішенню можливості, значить, задіяння мобілізації резервістів. Це ще один крок для того, щоб не робити загальну мобілізацію в Російської Федерації, але однозначно крок в напрям того, що продовжувати слід цю війну. Ну, тобто це і критичний момент, да, а з іншого боку показник готовності продовжувати палити своє м'ясо там в українському багатті. Ну, ось. Тому, звичайно, логічним буде припинення вогню по лінії зіткнення. Звичайно, що Україна ніколи не погодиться на будь-яке юридичне визнання цих територій за Російською Федерацією. Ось, ну, мені здається, поки що далеко до, до, до цього, і ну, розглядати це як елемент якогось врегулювання. Я вже не кажу про мирну угоду. Не буде мирної угоди, ну, принаймні на моєму поколінні, допоки Росія не розвалиться або, врешті-решт, американці не вирішать, що це ідеальний варіант. Українці не лише мають волю, да, але мають здібності знищувати ворога, росіян, які є стратегічним ворогом Сполучених Штатів і друзями ніколи не будуть. Їх неможливо відтягнути від Китаю. То краще інвестувати в українську перемогу в Європі, тоді європейці будуть в більшій безпеці і будуть допоміжними американцям в Індотихоокеанському регіоні, щоб стримувати Китай. І, звичайно, що сигнал того, що Захід може проявити довгу волю і санкціями, і допомогою, значить, досягнути своїх цілей, буде означати меншу, меншу, скажімо так, вірогідність того, що Китай в найближчий рік-два може напасти на Тайвань. Я нагадаю, що Сі Цзіньпін давав установку своїм військовим до двадцять сьомого року бути готовими до операції, ну, фактично по захопленню Тайваню. А тут залишилося лише пару років. За цей час Сполучені Штати будуть нездатні суттєво наростити свої спроможності в Індотихоокеанському регіоні, і їм доводиться розпорошувати свою увагу і допомагати європейцям хоча б якось, і, звичайно, що, щось робити по, по відношенню до Китаю. А якщо б була б інвестиція в перемогу України, то е, ситуація в Індотихоокеанському регіоні могла б бути набагато краще для Тайваню, для Японії, Південної Кореї, Австралії і, звичайно, для Сполучених Штатів.
Очевидно, Трамп так не вважає, поки він є президентом. Ще один момент, щоб з томагавками вже закрити цю тему. Вчора під час цієї розмови відкритої, де була преса, Зеленський сказав про те, він сказав, що в Україні роблять дрони, багато дронів, хороших дронів. Можливо, це було щось нове для американської преси. І він сказав, що в Україні є хороші дрони, але немає томагавок, і тому, мовляв, ми зацікавлені в обміні. В обміні. І, знаєте, Трамп дуже жваво підтримав цю розмову. Він теж, здається, похвалив, що в Україні є дрони. Скажіть, це така гра на публіку, чи реально можливо бути якась зацікавленість? Бо вчора посли, з якими я говорила, вони кажуть, що це, скоріш за все, гра на публіку, бо якщо Штати зацікавлені в якихось українських дронах, то вони зацікавлені винятково в технологіях. Ось, а це навіть поруч не стоїть там по величині, ціні, щоб обмінювати технології або навіть цілі дрони на томагавки. Що це взагалі за, за репліка така була? Як її слід тлумачити?
Ну, зрозуміло, що Зеленський намагається якось скомбінувати різні речі для того, щоб зацікавити американську сторону і от подолати оцей спротив, там, чи боязнь, не знаю, і так далі. Але, ну, воно, чесно кажучи, от ви абсолютно праві, ну, воно не, не співставне.
Хоч, хоча, якби, ну, скажімо так, дійсно у нас є дуже цікаві напрацювання, але, до, до речі, слід казати не лише про виробництво чи технології дронів, але і про те, яким чином ми їх застосовуємо. Мені здається, це набагато більш цікава для американців тема, ніж самі дрони. Ось, ну, мені здається, що Трамп не зовсім цим зацікавився, і якщо ви слухали, що він казав, він похвалив, що у нас дрони, потім почав розповідати, що у них теж є дрони і різне заліззя, потім чомусь стратегічний бомбардувальник Б п'ятдесят два приплив до, до цього. Тобто це просто була така потік свідомості, і ну, меседж Зеленського точно не потрапив в ціль і точно не зацікавив власне Трампа. Те, що американці досліджують, ну, абсолютно очевидно, я думаю, що розвідки більшості передових країн стежать дуже ретельно за тим, що тут у нас відбувається, як на полі бою, так і в оборонці. І, звичайно, американцям це все цікаво. Ось, але не настільки цікаво, щоб обмінювати на ті ж самі томагавки. Хоча, з іншого боку, ви знаєте, я дивився, ну, в відкритих джерелах є цифри, щось поряд чотирьох тисяч томагавків зараз є на озброєнні Сполучених Штатів, і десь третина з них це блок три, застарілі, які не модернізуються і фактично вони планувалися до, до списання. Поки що зрозуміла ситуація в Індотихоокеанському регіоні не, не пішла на краще, і американцям потрібні ці томагавки. Але, чесно кажучи, якусь сотню, якщо б вони передали Україні, це точно би кардинально нічого б не змінило. Тим паче, знов-таки повторюся, що вони зроблять ставку на або модернізацію там четвертих, є чотири, п'ять, шість блоків ці, цих. І це з точки зору захисту до роботи РЕБ, більше висока точність і, і, і так далі, і тому подібне. То, в принципі, він би міг навіть символічну якусь кількість, кількість дати, і, звичайно, що це могло би бути якимось партнерством, яке би дало би доступ американським компаніям до технологій українських дронів. Але, ну, схоже, що Трамп просто це не, не зрозумів, не зацікавився і так далі. Можливо, вони думають, що ми і так поділимося, враховуючи те, що попередній президент давав допомогу, хоча Трамп постійно відмежовується від Джозефа Байдена і каже, що війна – це війна Зеленського і Байдена, а не, не, не Трампа і так далі. Але ж вони ж пам'ятають, що ну, фактично на шістдесят мільярдів доларів була надана зброя Україні за останні там три з половиною роки.
Ну, можливо, пам'ятають, не знаю. А, і ще одне питання, тоді вже переходячи до іншої теми, зустріч Путіна і Трампа в Будапешті. Наскільки я розумію, це вже неминуча подія, ну хіба що сам Путін від неї відмовиться, тому що Трамп зацікавлений з ним зустрічатися, він дав це вчора чітко зрозуміти, а в Будапешті вже сказали, що вони будуть дуже раді вітати в себе як Путіна, так і Трампа.
Ну, так, безумовно, ну, Віктор Орбан є троянським конем Китаю і Російської Федерації в Європейському Союзі і НАТО. І, звичайно, що він з самого початку війни був не на нашому боці. Нагадаю, що вони прийняли рішення, його уряд, щоб навіть угорську територію не постачалося озброєння для безпеки, для, для оборони України, точніше самооборони, бо це свята святих в статуті ООН і так далі, і тому подібне. Плюс Орбан використовує етнічну меншину угорську в якості зброї проти України. Не один раз допомагав різних покидьків російських виключити з санкційних списків, починаючи з патріарха Гундяєва до деяких, значить, олігархів і так далі. І, але з іншого боку, він намагається показати себе як таким мага представником в Європі, бо він проти нелегальної міграції, за традиційні цінності і так далі. Ну, включаючи, до речі, корупцію. Я, я сподіваюся, що ви бачили репортаж угорських журналістів про маєток. Ну, він, звичайно, не такий масштабний, як Міжгірський нашого Віктора Федоровича.
Ну, слухайте, ви знаєте, Олександре, я бачила цей репортаж, і там були певні і протестні настрої, але найменше, мені здається, ми можемо кидати в огород Орбана за його маєтки. Тут, знаєте, в Україні теж є кому покидати в маєтки каміння і згадати, і спитати, як вони на це заробили. Тут якби до Орбана трошки іншого штибу питання.
Ну, тут питання в іншому. Питання в іншому, питання в стратегічній корупції, що фактично, сидячи на газовій і нафтовій гільці Російської Федерації, і тут вони дуже схожі на те, що було в Україні останні там двадцять п'ять років, так умовно кажучи, да? Тобто російські енергоносії дешеві, і великі, велика кількість грошей з цих енергоносіїв йшли в кишені керівництва країни, їх політичних партій, конвертовані в медіа і політичні проекти. Я, власне, про це. Звичайно, що корупція є всюди, і, і Україна не є взірцем, але просто Будапешт чи Угорщина – це центр, такий заповідник руського миру. Хоча, з іншого боку, звичайно, я не хочу ображати угорців в цілому, бо протестні настрої там є, і наступного року будуть вибори, і, власне, тому і для Орбана було важливо, щоб ця зустріч відбулася, власне, у нього. Сіарта вже зробив невеличкий ролик, де Трамп каже: я обрав Будапешт, бо це те класне місце, де там шалені якісь успіхи є у уряду Орбана і, і так далі, і тому подібне.
Ось, а, але, ну, звичайно, буде цікава ситуація. Ну, європейці вже роз'яснили, що їх санкції не діють на Путіна, тобто заморожені активи – це одна історія, а подорожі абсолютно можливі. А, але ж діє ордер Міжнародного кримінального суду. І, звичайно, що злочинець Путін має бути арештований, якщо він перетне кордони Європейського Союзу або будь-якої цивілізованої країни. Це окрема історія. Далі історія безпеки Путіна. Бо зрозуміло, що ця істота, вона, яка хоче жити там сто п'ятдесят років і так далі, вона трясеться за своє життя. Яким чином він буде потрапляти в Угорщину? Тобто тут є такі цікаві моменти. Ось, але в будь-якому випадку ця зустріч нічого не змінить з простої точки зору, що для, для Росії їм треба вирішити свої завдання з Україною і з Європою. Тобто підкорити Україну і потім зламати НАТО, умовно кажучи. А для е, Трампа йому байдуже що, аби припинилася ця війна, він записав себе, він вже, до речі, каже, що дев'ять конфліктів припинив, буквально минулого тижня ще було вісім. Не знаю, там Албанія і Австралія, чи хто там, де, де, де там були.
Ну, вчора він, вчора він за столом згадував вісім, а ця, мовляв, війна буде дев'ятою, так, так він казав.
Ну, а і ще, ще казав, ну, нема, нема різниці. Тобто, звичайно, що йому потрібно це зробити. І, ну, слід надати належне йому. Він дійсно не любить конфлікти, він дійсно не хоче, щоб продовжувалося страждання. Але, на жаль, по-перше, він урівнює жертву агресії і агресора. Це перше. А по-друге, він не розуміє, що з такими потворами, як Путін, не можна про щось домовлятися, воно просто, ну, це, це, це безглуздо і так далі. Ну і для України нічого, да, не, не міняється, оскільки війна продовжується, і найголовніше для нас, що у нас є підтримка європейців, які врешті-решт усвідомили, що це їх війна, що вони постраждають, якщо буде припинення цієї війни не на тих умовах, які прийнятні для України.
Я лише, я лише нас...
І, власне, тому, чому я все це так розповідаю, власне, тому є, у американців є, немає, точніше, такого важеля впливу, який був раніше, коли вони надавали велику допомогу і могли казати, не бийте по російській території, ідіть тут на поступки політичні там чи дипломатичні і так далі. Власне, тому і, і дуже, дуже, з одного боку, звичайно, хотілося б, щоб війна ця завершилася на наших умовах якнайшвидше, але з іншого боку, ми не можемо дозволити, щоб вона завершилася на путінських умовах. І, власне, тому дуже важливо,
Олександре, дякую. У нас, у нас все. Я лише додам на сам кінець, що велике питання, як Путін буде летіти до Будапешта.
Чи не будуть його інші країни саджати його літак, але в мене немає сумнівів, що ніхто його арештовувати не буде, бо ізраїльський прем'єр, який так само мав ордер від Міжнародного кримінального суду, прибув, був у Будапешті в дві тисячі двадцять п'ятому році, ні, ніхто його не чіпав, тому це питання, я думаю, зняте. Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, був на Radio ен ве. Далі новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.